Зберегти те, що нам подарувала природа. В Івано-Франківську стартує міжнародний проєкт, мета якого – захистити блакитні екосистеми. Його реалізовують у межах програми транскордонного співробітництва Румунії та України. Фокус на двох водоймах – міському озері в Івано-Франківську та озері в румунському місті Ботошан. Йдеться не лише про благоустрій, а про турботу та збереження флори і фауни. Директорка Центру розвитку та рекреації Руслана Василюк наголошує: цей проєкт – це не косметичні зміни, це повага до природи і нашого міста.
Ми сьогодні презентуємо не просто проект благоустрою. Ми говоримо про щось більше, про відновлення поваги міста до природи, про збереження тієї екосистеми, яка за роки сформувалася на Німецькому озері, яке є другим за величиною гідрологічним об'єктом нашого міста і є надзвичайно цінним для зелено-блакитної інфраструктури Івано-Франківська.
Начальниця управління проєктної діяльності Лідія Черевко додає, для них важливо не втручатися у природу, а допомогти їй зберегти рівновагу.
Сьогодні презентуємо проект UrbanLakes – транскордонна синергія для збереження блакитних екосистем. Чому блакитних? Тому що двома основними цільовими територіями в цьому проекті є міські озера. Наше німецьке озеро в Івано-Франківську і озеро наших партнерів в румунському місті Ботошані. Ми взяли за основу концепцію «Людина в гостях у природи». Тобто ми створюємо місця для людей, але з мінімальним втручанням в існуючу екосистему. Ми плануємо реконструювати пірс на озері, плануємо встановити дитячий майданчик з екологічно чистих матеріалів, облаштувати зону для пікніків і облаштувати інклюзивний спортивний майданчик, тобто різні групи населення зможуть прийти і провести там час вже на облаштованих місцях.
Загальний бюджет проєкту – понад 400 тисяч євро, з яких 219 тисяч отримає Івано-Франківськ. 85% фінансування – це грант Європейського Союзу. Яна Лазорик, Дар'я Бозовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».